Що є питання? Давайте, будь ласка.
У мене питання. Віктор Андрюшевич, хочу при вас звернутися до представника міліції з наступного питання. Вже впродовж 5 місяців одним з працівників управління по боротьбі з економічними злочинами здійснюється систематичний тиск, я би це назвав словом терор, на ЄРЦ і його підрядників. Ми можемо говорити про те, що з його подачі ініціюються, насилаються цілі натовпи перевірок, проводяться допити. Я навіть знаю, що чи не вперше в історії нашого міста закликався на допит, закликалася вся бюджетна комісія, масово ходила. Ці всі штучні справи інспіруються однією людиною. Про цю людину я написав, по-перше, звернення в управління внутрішньої безпеки, написав звернення в прокуратуру. Мені відповіли, що все нормально. І тим не менше, рівно на наступний день вже передають його посильні про те, що чергового підрядника притиснули десь в куточку і кажуть, 1000 гривень за такий об'єкт, 2000 гривень за такий об'єкт і так далі. Я звернувся з повідомленням про злочин. От воно є. Повідомлення про злочин. Відповіді немає від міліції. Пройшло 3, здається, тижні вже. Нема відповіді. Вчора я звернувся в Генеральну прокуратуру, звернувся до міністра внутрішніх справ. Я хочу задати просте питання. Шановний старший лейтенант, скажіть, будь ласка, куди ще я маю написати для того, щоб припинився системний терор з боку одного працівника нашої міліції на ЄРЦ і його підрядників? Дякую.
Пане мер, я прошу вибачення, я дану подію не готовий прокоментувати. Я про це доповім керівнику підрозділу, він вам особисто відзвітує. Дозвольте так виконати. Вчора представили нового керівника підрозділу. Хоман Михайло Петрович.
Один, я <clears throat> вас попрошу ці копії звернення мені.
Я передам.
Передайте. Я розберуся з цим сам. Сідайте, будь ласка. Значить, Микола. Звернення я вас провести оперативну нараду. Там буде доповідати ще парк Терещук, так, записано. Богдан Тимочко. Войтику не треба доповідати. І по дорогах.
На доповідь. Значить, що стосується двох доповідачів. Григорій, це не до вас стосується, це стосується Ротаро, а Тимочко є?
Є.
Є, так? От Ротаро там до якого? До 19-го відпустці чи до 17-го? Пане Григорій?
Так.
Так?
Так.
Так. Ну, тут після відпустки може шукати собі іншу роботу. І так само, Богдан, ви. Шукайте собі іншу роботу. У мене вчора були люди з Діма Сірка, я з ними довго розбирався. Ніхто не дав вам право від імені міста такі речі заявляти.
Я написав вам пояснення.
Ніхто не дав право. Ніхто.
Ну, я зараз буду на другому листі.
Угу. Люди щось стараються, щось допомагають, десь частково нашу роботу хочуть взяти на себе. Вони всі заявляють, не треба нам 100 тисяч, місту це не цікаво. А ви Смушаку доповіли, керівнику департаменту? Пане Михайло, він вам доповідав про ці перипетії?
Я вже постфактум знав.
Постфактум знав.